Добрий день, малята! Сьогодні у мене був похід до парку з метою зняти на відео та показати вам, як зимують дерева, а також зрізати гілочки з дерев ось для спостереження. А було це ось так. Цьогорічна зима зовсім не радує нас снігом, тому парк виглядає трохи похмурим. Взимку дерева знаходяться у стані спокою, відпочивають, бо дуже холодно, мало світла, замість води сніг чи лід. На перший погляд здається, що всі дерева однакові, але якщо придивитися, то можна вирізнити якісь особливості, що відрізняють їх між собою. Звичайно, ялини легко впізнати за їх густими кронами і вічнозеленою хвоєю. А це каштанова алея. Ми пам'ятаємо, якою густою була крона дерев влітку. Можна було і дощ перечекати під деревом. Восени безліч плодів каштанів лежало під деревами, а зараз по формі листя на землі та міцним товстим гіллям, чималими бруньками впізнаємо каштан. Пройдемо трохи далі. А далі видно березу. Тільки в неї такий красивий стовбур, який біліє серед інших порід дерев. Гілки повислі, тоненькі, майже чорні. Біля беріз ростуть молоденькі липки. Їх легко розпізнати за кольором гілок. Вони мають червонуватий відтінок і акуратні круглі бруньки. Трохи далі довга кленова алея, як підтвердження п'ятипале сухе листя під деревами та розлога крона. Добре алеєю гуляти за будь-якої погоди. В парку чисто, доглянуто. Тополі я побачила біля школи. Їх легко впізнати за світлою сірою гладкою корою та висотою дерева. Абрикос росте на вулиці. Кора на стовбурі в тріщинах, колір гілок бордово-коричневий. Вони настовбурчилися в різні боки, і дерево виглядає досить колючим. А що насправді колюче, так це кущ шипшини, який захищається своїми колючками. Пізнали ми його за плодами, що міцно тримаються за гілки всю зиму. І нарешті калина, яка теж кущ, але зовсім іншої форми. Гілки світло-коричневі, червоні ягоди намистинками прикрашають калину всю зиму. Так от, зрізала я 5 гілочок з різних дерев із куща калини.
Тепер поставлю їх у вазу, в прозору вазу, налью тоді води і будемо спостерігати за змінами, які будуть відбуватися із гілочками. Але спочатку я хотіла б показати вам, які ці гілочки на місці зрізу. Подивіться, вони всі, видно, що вони живі. Зріз свіжий, зеленуватий. Я думаю, що все у нас вийде. Ставлю вазу, наливаю воду, а прозора ваза для того, щоб видно були зміни. Так, налила воду. Ось так. А тепер я на кожну гілочку повішу ось таке колечко, де написано назва дерева, а також дата, число, місяць і рік, коли я цю гілочку зрізала і поставила у воду. Це все для спостереження. Так, продовжуємо. Це каштан. Ось одягаю каштан, липа, липа, тополя. Ось вона така кучерявенька тополя. Так, це в нас абрикос. Ось він, колючий абрикос. А це у нас калина. Ось у нас калина, світленька калина. Ось так. Що я очікую? Я очікую побачити через деякий час замість бруньок на гілочках листочки. А на абрикосі я очікую побачити квіти. Ну і на всіх гілочках, можливо, появляться корінчики, там, де вони стоять у воді. А від вас я чекаю участі у цих спостереженнях і дослідженнях, а також на ваші відео і фото з результатами. До зустрічі, малята!